Всім привіт! Шукаєте надійний, потужний, комфортний позашляховик? Тоді пропоную вам Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять другого року в комплектації преміум, автомобіль у відмінному стані та з офіційною гарантією. Потужний три і три літровий дизельний двигун забезпечує чудову динаміку. Повний привід дозволяє відчувати себе впевнено як у місті, так і по бездоріжжю. Цей Land Cruiser вражає з першого погляду. Елегантний колір Silver Metallic додає йому статусності. Автомобіль має преміальний чорний шкіряний салон, дуже комфортний, зручний та стильний. Автомобіль має все необхідне для вашого комфорту: сучасна мультимедійна система, клімат-контроль та зручне кермо з функціями управління. Цей автомобіль має пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів. Він пройшов повну перевірку та обслуговування і знаходиться в відмінному технічному стані. Цей Toyota Land Cruiser уже чекає на вас у нашому дилерському центрі місто Черкаси, Сумгаїтська дев'ять. Приходьте на тест-драйв та переконайтеся у всьому самі.